Get ready with me, <laughs> получається. У мене сьогодні буде дуже важкий і цікавий день. У мене сьогодні мій переїзд. Я переїжджаю з цієї квартири, ну, разом зі своїм хлопцем ми переїжджаємо. І я, чесно, не знаю, як сьогодні все має пройти, тому що у нас дуже багато речей. І в квартиру, яку ми переїжджаємо, в той будинок, там немає ліфта. І я не знаю, як ми маємо це все носити, всі наші речі, а в нас їх справді дуже багато. Хочу трошки просто з вами поговорити, не на якусь конкретну тему, просто про те, що відбувається в житті останнім часом. Я не знаю, чи ви відчули на собі, який зараз цікавий період, от з початком, з початком двадцять четвертого року змінилися оці енергії і рік, і що це має бути кармічний рік. Чи ви відчуваєте на собі якусь дію? Бо я її просто капець як відчуваю, і я вже, якщо чесно, задовбалась. А це пройшов тільки один місяць. Я, якщо чесно, в шоці, що має бути далі, бо я не вигрібаю уже. Але дуже цікаво жити це життя. Реально ніколи не знаю, що буде наступне. <laughs> Ще в мене останнім часом якісь такі зміни кардинальні в житті. Навіть не в житті більше, а в моїй голові, в моєму мисленні, в моїх поглядах на світ. У мене зараз кожен день проходять якісь цілі психологічні лекції, кожен день нові інсайти якісь, які я дізнаюсь, відкриваю для себе. У мене є подруга, з якою ми от кожен день зараз говоримо, розказуємо свої теорії на ту чи іншу ситуацію. Тобто, чому це могло статись так, чому це могло статись так. Я в шоці, до яких теорій ми доходимо і як багато ми для себе відкриваємо. У нас зараз ніби справді кожен день це новий урок якийсь. І це дуже цікаво. От в мене я для себе визначила декілька головних таких інсайтів. Я колись дуже не любила це слово. Якщо вам цікаво, то я поділюсь з вами ними. You belong to me, you belong to me. It's a home. Mm-hmm. Open a window. Mm-hmm. Перше, можливо, що б мені хотілося сказати, такий інсайт, зв'язаний зі мною, тому що це інсайт про мене, які я зміни в собі побачила останнім часом. Нормально. This is a happy house. <laughs> We're happy here in happy house. І так, <clears throat> моя теорія номер... Боже, в мене тут все таке золоте, таке гарне. <laughs> Моя теорія номер один – це на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, що це твердження правильне. Це те, що ось ці всі такі високомірні дівчата, такі, які на вигляд супер впевнені в собі, але саме коли від них віє оцією холодною високомірністю, оцією такою сучістю, Типу, я така сяка, я найкраща в світі, ви всі ніхто, я, найкра... я краща за вас, і ви до мене не дотягуєте, коли саме дуже активно віє від цієї, від людини таким вайбом, коли людина прям старається показати ось це, <clears throat> то моя теорія така, що ця людина, дівчина, я говорю саме про дівчат, насправді
Глибоко невпевнена в собі людина
з низькою самооцінкою,
яка ось в такий спосіб
пробує самоствердитись і доказати самій собі,
що вона чогось
варта, що вона краща за інших, і от що всі лохи, а вона крута.
Тому що коли людина
справді впевнена в собі,
їй
в неї не, не виникає бажання, коли вона заходить в якусь кімнату, де її там знайомі, друзі, в неї не виникає бажання, щоб зайти і бути найкращою серед них. В неї не виникає бажання зайти
і комусь щось доказати, що
от, подивіться, яка я класна. Типу, я зараз зайду, всі на мене так подивляться, я така класна, я така супер.
Всі в мене там закохаються, всі хочуть бути мною, всі мені завидують.
Це не мислення впевненої в собі людини. І я знаю, що я кажу, тому що <clears throat> я раніше була саме такою. Я раніше була ось цією високомірною дівчиною, яка ходила і така, боже, які всі не такі, а я одна така класна. І я тоді десь на підсвідомості я розуміла, чому я так мислю. Я розуміла, що це на той момент для мене був
єдиний спосіб якось
справитись зі своєю насправді низькою самооцінкою
і з тим, що я тоді насправді
боялась цих людей, боялась цього оточення, яке я в себе в голові ніби засирала, ніби всі такі, м, а я така класна. Ні, <laughs> це вони були всі такі класні, а я така м, в себе в голові.
І я це зрозуміла аж тоді, коли я почала...
Боже, я це око домалюю колись чи ні?
Аж тоді, коли я почала працювати своєю
самооцінкою, почала працювати над тим, що
міняти свої погляди на світ, на людей, на те,
що мені не потрібно комусь щось доказувати, на те, що
Мені треба полюбити себе таку, яку я є, перестати боятися інших людей
і ставитись до них так, ніби вони гірші за мене, тільки через те, що я була настільки не впевнена в собі,
що я всіма руками і ногами
трималася за цей свій образ високомірної
біч,
тому що це на той момент було все, що в мене є. Це єдине,
за що мені, за що я могла триматись.
І коли я вилізла з цього стану і змогла обернутися назад і зрозуміти, як це все жалко насправді було, і як це жалко виглядало зі сторони, і як це жалко виглядає зараз зі сторони, коли я бачу таких людей, дівчат, і коли в мене вже є ось ці знання,
які зараз, коли в мене вже я розумію, що це таке і чому так, то це справді виглядає дуже жалко.
І все, що хочеться сказати таким людям, це
побажати їм щастя і швидшого
приймання, прийняття себе,
щоб вони себе полюбили щиро, через те, що коли
ти себе приймаєш, коли ти себе любиш,
в тебе не виникає бажання комусь щось доказувати і самостверджуватись за рахунок інших.
І я дуже рада, що я вилізла з цієї
ями, тому що...
Тому що я купила нову туш, ту саму, якою я раніше
користувалась, але саме нова баночка, лиш-лише її відкрила. І так непривично.
Мені справді трошки важко малювати вії, коли туш дуже свіжа, коли її ще багато, тому що воно в мене все розпливається, я не можу акуратно нанести
її, і потім приходиться
підправляти. Що, боже, яка класна туш. Я просто десь пару тижнів користувалась <laughs> тією, яка в мене вже закінчилась і засохла, і в мене не доходили руки купити нову.
Я аж забула, які в мене можуть бути вії.
А ще в мене закінчився, пройшов ефект ламінування вій і приходиться знову підкручувати. Тому я...
Мені потрібно записатись на ламінування вій, бо я не люблю підкручувати
сама цією штучкою
і травмувати вій, вії свої.
Пора вже поновити ефект.
Який в мене є ще другий інсайт? Він у мене був вже давно в
голові, я це знала. Але просто хочу зараз, можливо, вам зараз тут озвучити. Це те, що <laughs> ті люди, які фанатично спочатку вами захоплюються,
ті люди, для кого ви якийсь приклад для наслідування, ті люди, які можливо, завидують вам, хочуть бути схожими на вас, хочуть бути вами, хочуть мати в себе в житті те, що є у вас. І вони це показують, і кажуть вам, і озвучують, і пробують вас копіювати, і являються вашим фанатом. Ось ці люди, саме ці люди стануть першими, стануть вашими хейтерами, якщо ви не, не будете відповідати їхнім якимось очікуванням про вас, або якщо ви будете ставитись до цих людей з меншим, з меншою віддачею і з меншим фанатизмом, як вони до вас, то саме ці люди стануть першими вашими і найярішими такими хейтерами. Якщо ви цим людям скажете, що «Ей, дивись, все нормально, але я хочу окреслити свої кордони, ось сюди, будь ласка, не заходь, бо мені так некомфортно, і ось таке ставлення я в свою сторону не дозволяю», все, ви заробили хейтера. І цей хейтер буде з вами роками, роками. І ось так в житті буває. І просто хочеться таким людям побажати те саме, що я бажала в першому інсайті. Полюбіть себе, перестаньте дивитись на інших, займайтеся своїм життям, не фанатійте від інших, не копіюйте інших і будьте оригіналом, а не чиєюсь копією. І ті люди, які займаються своїм життям, своїм розвитком, е, мають якісь свої амбіції, свої плани на майбутнє, в них ніколи немає часу і бажання шукати негатив і із'яни в інших людей. В них немає часу, в принципі, слідкувати за життям інших людей, тому що вони зайняті своїм. І це така базова також фраза, я так багато разів її чула, і це настільки правда. У мене, до речі, є така думка, я ще не знаю точно, але мені здається, що я хочу вернути свій натуральний колір волосся. Мені просто надоїло красити волосся кожні три тижні. І я хочу, щоб воно було здорове, довге, не ламалось. А якщо блонд, це воно, типа, неможливо, щоб блонд десь то й не ламався. Це факт. Любий блонд буде ламатись. Просто залежить уже від вашого догляду, як саме, в яких місцях і наскільки сильно він буде травмуватись і ламатись.
Але мені от зараз цікаво, я трошки відрощую свою довжину. Цікаво, <clears throat> куди воно зможе відрости. Бо я, якщо чесно скажу, що в мене не найкращий догляд за волоссям. Точніше, його, в принципі, в мене толком немає якогось такого нормального. Я в цьому плані халявщиця. Я знаю, що так не можна, що потрібно за цим слідкувати і щось з цим робити. І якось більше приділяти часу і, <clears throat> часу і сил здоров'ю волосся. А я трошки забила болт, як то кажуть. Але пора брати себе в руки, сходити на декілька процедур якихось по відновленню, чи ще там що. Того що якщо воно досі в мене не відпало, не означає, що воно може не відпасти в майбутньому. І треба робити, як це, превен-, превентивні міри. Бо мені здається, що зараз всі теми, які я таки не піднімаю, це ніби я вас просто гружу. Але, ну, що я зроблю, якщо в мене зараз такий період трансформаційний, коли я відкриваю для себе багато нового і дивлюсь на речі по-іншому. Це моє життя зараз. А я ділюсь своїм життям. А якщо в мене в житті саме це, то саме цим я з вами і ділюсь. You belong to me, you belong to me. Ту-ту-ту, ту-ту, та-ра-ра-та-ра. This is a happy house. We're happy here, in a happy house. Можу сказати те, що в мене зараз з'явились дикі бажання спробувати для себе йогу. Я ніколи не пробувала, і мені дуже цікаво спробувати, мені аж хочеться оце все тіло промнути, розімнути, туди-сюди. Бо я останнім часом дуже мало рухаюсь, останні місяці прям дуже. Мені здається, що весь мій рух в житті, який є, це з кімнати до холодильника, з холодильника до кімнати. І від свого робочого місця в туалет, і від туалету до свого робочого місця на роботі. І це весь мій рух в житті, який є. І мені потрібно терміново щось робити з собою, бо я так скоро закам'янію і стану якимось деревом. А я не то, щоби дуже гнучка і так була. А зараз я відчуваю, що в мене просто тіло таке.
І треба щось з цим робити. Тому я хочу на йогу. А ще я дуже хочу піти на танці High Heels. Я раніше ними займалась уже. І мені це дуже подобалось. Це я обожала їх. Я десь майже рік займалась. Можливо, рік, можливо, більше. І я там, коли я ходила на танці, я була безмежно щаслива. І хочу зараз так само вернутись на них. Думаю, що, можливо, поміняю тренера. Третього вже. Ну, не третього, буде третій. Тому що у нас тут є одна... А що це? Порвалось. У нас є одна дівчинка, тренер, яка мені дуже відгукується зараз по поглядах на світ, поглядах на саморозвиток, духовність. І я просто дивлюсь її сторіс, там, коли вона пише свої думки, і я така просто да-да-да-да-да, підписуюсь під кожним словом. Типа, блін, я не знала, що ти реально настільки крута. Бо раніше вона мені не дуже подобалась. Тому що я думала, що вона така високомірна, як я на початку відео розказувала. А вона, виявляється, дуже схожа зі мною внутрішньо. Ну, те, що я бачу, принаймні, в Instagram. І дуже сильно хочу до неї піти і зарядитись її енергетикою, і дізнатися її також ближче, і потанцювати з нею, бо вона прекрасний хореограф. Я себе зараз просто як можу відволікаю від думок про переїзд. Я чую, як мій хлопець за дверима там соває речі, і в мене з кожним оцим рухом в мене аж серце зжимається від переживань. Тому що я до цього переїзду не була готова морально. Взагалі не була готова. Я вже настільки сильно заскучилася за цією стабільністю якоюсь, якої зараз взагалі немає в мене в житті. І справді, ніби кожен день, тобто це не жарт, я реально кожен день не знаю, як він закінчиться. І змінить цей день моє життя на триста шістдесят градусів, чи, чи не сьогодні, чи завтра. Коли, коли це станеться?
Ще я хочу піти на танці, щоб трошки відволіктись від своїх думок, тому що їх в мене зараз настільки багато, що мені здається, що я просто якийсь день проснусь, а в мене криша поїде. І мені потрібно відволікатись і робити якусь перезагрузку, тому що я постійно зараз в своїх думках, ідеях, варіантах розвитку подій. І мені потрібно щось, щоб перестати думати. А я перестаю думати тільки коли я читаю книж... книжки свої. Тому що там я якраз поринаю в зовсім інший світ і про своє <laughs> життя не думаю. І це кайф. Або коли я зайнята якимось, якоюсь фізичною активністю, і тут саме танці, мені здається, більше. Тому що там я думаю про те, як не виглядати брівном і як не звалитися з каблуків. Що також прекрасно відволікає. Боже, такий класний макіяж получився. Ну, базовий денний. So, я з вами прощаюсь. Так, покажу вам ще макіяж. Я не знаю, там видно на камері, фокусується. О. You belong to me. This is fun, fun, fun. Все. Люблю, цілую, бувайте. Ставте лайки, підписуйтесь. Все. Пока. З вами була Ксюша.